You're gambling with World War III. You're gambling with World War III.
Зеленський та Трамп посперечались у Білому домі. Через це підписання угоди про копалини було скасовано, а Зеленський достроково поїхав з Білого дому. Після напруженої зустрічі низка лідерів та політиків підтримали Зеленського у своїх акаунтах у мережі X. У відео публікуємо перші реакції.
Il y a un agresseur qui est la Russie.
Є агресор, яким є Росія, і народ, на який напали, це Україна.
Il y a un peuple agressé qui est l'Ukraine. Je pense que nous avons tous eu raison d'aider l'Ukraine sanctionner la Russie il y a 3 ans et de continuer à le faire.
Ми мали право допомагати Україні і вводити санкції проти Росії 3 роки тому.
Et quand je dis nous, ce sont les États-Unis d'Amérique, les Européens, les Canadiens, les Japonais et plusieurs autres.
Ми повинні подякувати всім тим, хто допоміг, і ми повинні поважати тих, хто боровся з самого початку.
Et que c'est cela.
Na temat tego, czy w Paryżu będzie rozmowa na temat kto, kiedy i czy w ogóle będzie gotów wysłać swoje wojska na Ukrainę.
Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск написав: «Дорогий Зеленський, дорогі українські друзі, ви не самі».
Jak wiecie,
Також президент уряду Іспанії Педро Санчес написав: «Україно, Іспанія з тобою». Майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц написав: «Шановний Володимир Зеленський, ми стоїмо з Україною в добрий і випробувальний час. Ми ніколи не повинні плутати агресора і жертву в цій страшній війні». Висловилася у підтримку України і президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Будьте сильним, будьте сміливим, будьте безстрашним. Ви ніколи не будете самотнім, дорогий президенте Зеленський. Ми продовжимо працювати з вами заради справедливого і сталого миру. Також зі словами підтримки висловилась президентка Молдови Майя Санду та президент Литви Гітанас Науседа. Лідер демократів у Сенаті Сполучених Штатів Чак Шумер написав, що Трамп і Венс виконують брудну роботу Путіна. Демократи Сенату ніколи не перестануть боротися за свободу та демократію. Також засудили поведінку Трампа та Венса низка сенаторів-демократів, зокрема, які сьогодні зустрічались із Зеленським. Серед них Емі Клобушар. Вона написала, що Зеленський дякував американському народу і публічно, і приватно. І Америка дякує йому та українським патріотам, які протистояли диктатору, поховали своїх і зупинили Путіна від маршу прямо в решту Європи. Соромно, підсумувала конгресвумен. Колишній радник Трампа Джон Болтон написав, що Трамп і Венс оголосили, що вони на боці Росії в цій війні. Зеленський підсумував свій візит до США, подякувавши Трампу, Конгресу та американському народу.